Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас шосте серпня двадцять четвертого року. Приїхав на посіви, на пізні посіви соняшника, який сіявся восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року, ясно що. І от що ми маємо. Соняшник ще навіть не починає цвітіння, ну тобто де-не-де розпускається. Отримали ми от такі сходи. Рідкувати він дуже погано зійшов, тому що <clears throat> десь були, десь в сухе він попав, десь не в дуже сухе, десь в мокре. Але суть яка була? Коли я сіяв, знімав відео, що соняшник даний е, якраз попадає чудово під дощ, і вже закінчували ми посівну і розпочинався дощ, але по факту він пройшов недовго там і можна сказати, що не кругом він до кінця промочив. Тому сходи ми отримали рідкуваті. Посіяний тут гібрид Limagrain п'ятдесят чотириста п'ятдесят, той, який на нашому основному участку, який був вчасно посіяний двадцять восьмого квітня. А тут уже ця ділянка припала нам трохи пізніше, тут десять гектарів у нас от такого от соняшника. <clears throat> Те, що можу сказати, він хвороб на ньому я ніяких не бачу. Тобто даний гібрид стійкий до хвороб. Однозначно, що на першому ділянці, що на другій ділянці він себе показує прекрасно. Дана ділянка засівається вперше, тобто, я ж повторюся, тут були коровники, загороди. Коротше, ну отаке, всяка, всяка всячина тут була. І соняшник тут сіється вперше. Він грязнуватий, звісно, трохи. Ми тут працювали е, ґрунтовим, але е, ґрунтовий спрацював так собі, тому що де-не-де, от, наче, де просів, тут є і лобода, вона вилізла. Не знаю, чому так він спрацював. Працювали основою і промиксом. На першій ділянці він у нас працював суперово, на другій ділянці він, ну, так собі спрацював, от бачите, чисте-чисте, потім, от бачите, де немає соняшнику, де не зійшов, де просіви, ось є лобода. Оце таке вже побічний ефект, ми на це не зважаємо. Е, що хочеться сказати, досить таки непоганий вигляд його. Я думав, якщо чесно, він буде гірший. Я приїжджав на цю ділянку, коли він був менший, і він геть був прям такий страшний. Я навіть подумував цю е, ділянку передіскувати, але Е, слава Богу, що не зробив цього, тому що це були просто сплошні втрати. Я залишив її, і от ми маємо е, такий, я вважаю, досить непоганий соняшничок. Він не такий високорослий, я думаю, за того, що пізно він посіяний, не так він високо вискочив, як той соняшник, який посіяний вчасно. І нагадаю, що гібрид один і той самий. Але наповненість отак самого стовбура, хороші потужні листки. Я думаю, тут він нав'яже непогані кошики і якийсь толк з його буде однозначно. Тому <clears throat> чекаємо. Я думаю, що ми його встигнемо вчасно і змолотити, так як в минулому році, хто канал мій дивиться, той знає, що був такий експеримент по соняшнику, коли ми посіяли після ячменя майже на півтора місяця пізніше, ніж цей соняшник сіяний, і то ми змогли в минулому році зібрати даний соняшник по якихось там вісімсот кілограмів і там по сто-сто п'ятдесят доларів з гектара вдалося заробити. Так що так, відео коротеньке показую, що наступне відео вже буде тут із уборки, що він покаже. Сенсу не бачу сюди їздити, тобто тут уже йому нічого не зробиш, нічого не заїдеш, та нічого тут і не планувалося робити. Який є, такий є. Там он взагалі от садка пропуски, тобто не то, що пропуски, він просто не зійшов. Я думаю, чи дерева потягнули, чи, чи хто його знайшов. Ну тут таке, зараз глянемо. Да, бачите, все тут малесенькі, які зійшли, а тут просто взагалі всплошну не зійшло. А може сівалка не посіяла. Ну це вже таке е, діло е, третє. Щось однозначно на цьому участку ми зберемо. Цей участок він такий заходить туди, туди, туди ззаді і, і аж там, аж туди до тих дерев. Ну, коротше, він таким вроді прямий, але із такими заковирками. Все, друзі, підписуйтесь, ставте лайк, лайки, коментуйте, що в кого по полях, що, що хто думає на рахунок цього соняшника. Чи варто його було, може, задіскувати? Ну, я так не думаю. Все, підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі. Слава Україні!